На військових, освіту та дороги. чотирнадцятого грудня на черговій сесії Чернівецької міської ради депутати проголосували за бюджет міста на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тож куди спрямують кошти, з чого складається міський бюджет та скільки закладено на підтримку Збройних сил України, розповідаємо у наступному сюжеті.
Загальний бюджет Чернівецької територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік становить чотири з половиною мільярда гривень. Він сформований за рахунок власних доходів громади та міжбюджетних трансфертів, а саме чотириста п'ятдесят мільйонів – грантові кошти від Євросоюзу на забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб та майже п'ятсот вісімдесят мільйонів – субвенції з держбюджету на освіту. Відтак власні доходи бюджету складають три з половиною мільярда гривень.
Чим особливість формування бюджету на двадцять четвертий рік? Особливість в тому, що, напевно, як ви вже всі знаєте, з першого жовтня цього року і на двадцять четвертий рік наразі у нас вилучені кошти, які нам надходили у вигляді П Д Ф О з військових. Загалом, якщо говорити, сума, яка прорахована для бюджету громади, це попередньо ми рахували, це понад сімсот мільйонів гривень, це ті кошти, які бюджет отримував, і наразі будуть перераховані вони до державного бюджету відповідно до того закону, який був прийнятий на підтримку обороноздатності країни.
Тож за якими напрямками спрямовуватимуть бюджетні кошти? Два мільярди гривень спрямують безпосередньо на освітню галузь. Сюди входить не тільки виплата заробітної плати, але й ремонт укриттів, приміщень, покрівель, територій, охорона та відеоспостереження.
На другому місці в нас видатки на будівництво, енергозбереження, регіональний розвиток. Це шістсот п'ятнадцять мільйонів гривень. Загалом це включає в себе заходи з енергозбереження, реалізація грантових проєктів, які я перераховувала раніше, реалізація програм підприємництва, туризму, дольова участь громади у співфінансуванні робіт капітального характеру і реалізація міських цільових програм. Це те, що стосується напрямку шістсот п'ятнадцять мільйонів. На третьому місці в нас видатки на транспорт і дорожнє господарство – це чотириста дев'яносто один і чотири мільйона гривень.
триста дев'яносто один мільйон гривень спрямують на житлово-комунальне господарство, сто дев'яносто дев'ять мільйонів витратять на виконання зобов'язань по інвестпроєктах, ще двісті двадцять вісім мільйонів гривень направлять на соціальний захист, сто чотири мільйони піде на культурний та фізичний розвиток, вісімдесят дев'ять мільйонів гривень спрямують на охорону здоров'я.
Це не є захищено. Якщо ми говоримо про місцеве самоврядування, що воно захищено.
Бюджет розвитку на дві тисячі двадцять четвертий рік складає шістсот вісім мільйонів гривень. Найбільше з нього витратять на виконання зобов'язань за інвестиційними проєктами – майже двісті двадцять чотири мільйони.
Загалом, якщо ми говоримо на, на будівництво, капітальний ремонт доріг і тротуарів, планується спрямувати сто п'ятдесят один і два десятих мільйона гривень, це у нас двадцять шість відсотків. На заходи з енергозбереження тридцять п'ять і сім Або шість і два відсотки. І решта, ви бачите, це видатки на заклади соціальної культури сфери, видатки в сфері житлово-комунального господарства. Ось такі напрямки.
Понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень у наступному році планується спрямувати на видатки, що пов'язані з війною, зауважує Тетяна Цимбалюк.
Тобто ми говоримо, що кошти, які формують двісті п'ятдесят мільйонів гривень, це ті видатки, які у нас так само сформовані на підвищення обороноздатності, це видатки на підтримку військових, їх родин, які безпосередньо те, що стосується соціальної підтримки, матеріальної підтримки, підтримки саме в наданні послуг в закладах освіти і тощо. Загалом, крім цього, сформований ще резервний фонд. Резервний фонд – це сорок п'ять мільйонів гривень, який так само формується на речі, які безпосередньо пов'язані з і підтримкою З С У, і безпосередньо з воєнними видатками.
Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.